Всім привіт! Сьогодні дві дати, котрі я не можу обійти і замовчати. Давайте почнемо з поганого. Шість років смарагдової дні, смертей, брехні, крадіжок, корупції, розвалу України, знецінення всього, що тільки можна, навіть слів, я вже не кажу про а, якісь наші сенси, все, що тільки можна, знецінено. І продовжується. Сьомий рік пішов, піде з завтрашнього дня, як Зеленський на троні. І ця фігня смарагдова буде продовжуватися. Ну, до моменту, коли, можливо, колись настануть вибори. Бачите, яка я стала обережна. Шість років, як нас зробили, всіх нас зробили разом і Україну, і шість років з моменту, коли почали відкрито, напряму працювати в Україні еф ес бешні кроти. Їм дали зелену золоту картку. Їм дали зелену вулицю, зелене світло, і вони працюють і далі. Ні обіцянок, ні пробачень, жодного свого е, того, що обіцяв, не виконав. Єдине, що виконав, закінчилась епоха бідності, але не для всіх. Для багатьох настала епоха злиднів. І буде так продовжуватися. Це, ну, це констатація факту. Але сьогодні ще й день, коли наша солідарна справа громад зробила сторінку в Фейсбуці, і ми почали працювати. Ми створили ГО, ми його зареєстрували, ви можете користуватися цим. Збирайтесь небайдужі, і кожен в своїй громаді робіть те, що ви вважаєте, що для громади важливо і корисно. І ми почали. Ми е, ГО з ідеології, з цінностями, Європейський Союз, НАТО, армія, мова, віра. Все це цінності справи громад. Нам шість років. І це шість років не просто там ми існуємо і все. Це шість років боротьби за свою громаду, за Україну, проти влади зелених бовдурів. І боротьба продовжується. І мені дуже хочеться, щоб коли нам буде сім, вісім, дев'ять, десять років, щоб ми були в тому самому складі і щоб до нас додавалися ще нові люди, так як зараз є. І я сподіваюся, що вже коли нам буде десять, це буде уже, що війни на той момент ще не буде. <laughs> Попереду чотири роки, щоб це зробити. А насправді я дуже пишаюсь тим, що ми змогли не просто створити осередок в місті Херсоні, а і втримати його, заробити собі авторитет і не споплюжити ім'я справи громад і назву. Я дуже на це, ну, я просто це знаю. І мені дуже, про що мені сумно в цей день? Тільки про те, що багато наших виїхали з Херсона із окупації, і, на жаль, зараз вони, вони в Україні, але не в Херсоні. Але ми підтримуємо зв'язок. Хтось воює, пішли воювати. Нас додалося більше, уже ті, ті, як ми кажемо, старенькі, хто з самого початку, коли приїжджають в Херсон, то кажуть, ой, у вас стільки новеньких, ми нікого не знаємо практично. І це добре, це добре. Я розумію, що хтось буде йти з нами довго-довго поруч і все життя, хтось, можливо, поверне на свою, на свій шлях, але станом на зараз я пишаюся тим, що у нас є справа громад і що нам сьогодні шість років. Ми круті. Я просто, ну, насправді ми круті. Тому що я от згадую, чим ми займалися з самого початку і а, до моменту, коли нас окупували, ми постійно не просто чимось займалися, у нас була постійна боротьба. Ми виходили на дні капітуляції, ми їздили в Київ на Майдан, ми їздили в Київ на мовний Майдан, ми їздили в Київ захищати а, під суди Петра Олексійовича. Ми, окрім того, робили тут свої заходи, ми допомагали людям, ми розвозили посилки, коли був ковід, і збирали, розвозили посилки від фонду Порошенка і збирали, робили свої посилки. Ми допомагали діткам з вадами, з Д Ц П, робили заходи для в Голій Пристані. Жалко це місто. Ех. В окупації ми теж не сиділи, склавши руки. Після окупації ми зібралися і досі працюємо. Сьогодні побачила пост моєї подружки киянки Ольчки. Я її знаю, я вже не пам'ятаю, коли ми познайомилися, ну, мабуть, це був там п'ятнадцятий, може, рік, отак на Фейсбуці, потім віртуалізувалися. Вот, і вона написала, я з подивом узнала, що у нас в Києві десь ще плетуть сітки. Я думала, що такого вже немає. А я читаю і думаю, ну як це немає? Ми он скільки плетемо. Так не тільки ми, і ще в нашому місті є люди, котрі плетуть сітки. І це круто, потрібно. І поки, поки йде війна, це потрібно і буде потрібно. Ми створили після звільнення, ми створили, і це моя гордість, Херсонський культурний центр український імені Сашка Меньшова. І ми його поповнюємо, і поповнюємо не тільки там книжками. У нас бібліотека, до речі, працююча. У нас вже більше трьохсот книжок люди брали, брали, читали і беруть, читають. Коротше, я хвалько, <laughs> але сьогодні от такий день. І якщо ми не можемо станом на зараз нічого зробити з цією зеленою владою, котра панує в нашій Україні, то ми точно можемо зробити так, щоб наше суспільство, ті, хто, я не беру так загал, бо я не дотягнуся до всіх, і ми не дотягнемося, а принаймні ті, хто в Херсоні, щоб показати їм, от як можна жити з гідністю, в ладу з совістю і, незважаючи ні на що, робити все і трішечки більше для того, щоб все ж таки у нас була перемога. Я розумію, що ця влада настільки некомпетентна і навіть ні не в компетентності справа, а в тому, що вони не українці, і їм наша країна потрібна тільки для того, щоб красти, щоб обікрасти до, от знаєте, як футболка мокра, котру ти викрутиш уже до останньої краплини. Отак вони будуть робити з країною. Пане Олександр, нема підпорядкування. Європейська солідарність – це партія, це політична партія. Справа громад – це громадська організація. В чому наша В чому ми, де ми перетинаємося і в чому ми перетинаємося? Коли тільки створили справу громад, я бачила це на власні очі, тому що я була в Києві, підписали меморандум про співпрацю з Європейською солідарністю. І тоді справі громад були дані дуже великі повноваження. Це було ж, були вибори дев'ятнадцятого року в Верховну Раду, і тоді від справи громад потім зробили голосування. Воно було, воно було в інтернеті, і потім обрали тих, за кого проголосували більше. І нас, я теж попала <laughs> в цю, мені люди так довірили, ну, це не обов'язково повинні були бути херсонці, але я попала в цей відбір. Праймеріз, от, Оленка, ну, от знаєш, все пам'ятаю, це да, праймеріз. І я попала теж у цей відбір. Нас зібрали потім, коли Зеленський споплюжив Конституцію вперше, і, як виявилося, не востаннє, то нас зібрали в Києві, сказали, що будуть вибори, і нас дванадцять волонтерів, військових, от тих, кого обрали, обрав праймеріз. От тому ми пішли, спробували зайти в Верховну Раду. От це була наша перша спільна робота. Ніхто із наших волонтерів не зайшов. Тоді, я не пам'ятаю всіх, але там була Галочка Куц із Харкова, там був Валера Прозапас із Запоріжжя, там була Оля Малярчук і Сергій Танасов із Миколаєва, я була із Херсона, хтось був із хлопців Донецький, я вже просто зараз не згадаю, ну це вже, вже вибачте, пройшло шість років. От нас було дванадцять. От, не прийшли ми. Люди, у людей було написано отак от, зробимо їх ще раз, і все. І вони просто були, вони не були ошукані. <laughs> Ну ладно, давайте будемо вважати, що були ошукані. Я вже просто, знаєте, це такий істеричний сміх. Але е, насправді е, от ці політтехнологи зелені, вони дуже гарно знали наших людей. Вони дуже гарно підготувалися, причому одразу з чотирнадцятого року, мабуть, готувалися. Я так думаю, да, оцей «Слуга народу» фільми, і потім, потім ще і ще. І е, я вам хочу сказати, що ну, ми всі бачимо, що у них вийшло і чим нам це ще буде відхаркуватися. Е, ми ще не знаємо, ми тільки можемо саме погане е, Ну, ми ж люди логіки, ми розуміємо, чим це може закінчитися. Не хочу озвучувати. Хай сьогодні буде такий день. Всі ми розуміємо, що може бути і саме страшне з Україною, і вони готові це зробити. І насправді, чому я так от пишаюсь, і нам шість років, тому що не в кожному місті в Україні, на жаль, є справа громад. Хтось не витримав, хтось, знаєте, це така кропітка робота зібрати навколо людей і чимось їх утримати, і щоб люди були однодумці, це важливо. Ну, бо не однодумці, вони просто відваляться. І от зараз є мета, є ціль, да? Як, ти, як Ваня мені каже, у самурая є тільки шлях, я кажу, я такий самурай, у кого є ціль. <laughs> Є ціль у кожного із нас. Нам треба допомагати армії, і нам треба зробити все можливе, щоб ми максимально могли допомагати армії. Максимально підставили плече. А далі будемо дивитися, як у нас буде далі. Далі прийде молода якась кров, я сподіваюся. Хтось, може, скаже, я втомився, хтось скаже, а у когось відкриється друге дихання. Будемо дивитися, як воно буде. Але справа громад шість років, я вважаю, що це наше досягнення. Так, значить, дивись, Сашко, ми громадський рух, і ти можеш записатися в справу громад сто відсотків. Так. Да, ми маємо право на те, все, що ти так пишеш, політична конкуренція. Записуйся. Я буду тільки рада. Чесно.